Напередодні Нового року гарний подарунок підготував колектив закладу вищої освіти «Луцький педагогічний коледж» для 100-ї окремої механізованої бригади Сухопутних військ України батальйону безпілотних систем. Позашляховик «Nissan» Navara досить актуальний на передовій і допоможе військовослужбовцям у виконанні бойових завдань. Ключі, документи на автомобіль, який пройшов повне технічне обслуговування та ремонт з комплектом нових зимових шин, передав ректор Петро Бойчук.
Навчальний заклад Луцький педагогічний коледж уже протягом 3 років надає допомогу благодійну нашим Збройним силам. Це вже третій автомобіль, який ми передаємо на фронт. Крім того, іншого обладнання – дронів, генераторів, зарядних станцій, компресорів, те, що сьогодні необхідно. Хлопці боронять нашу державу, і ми завдяки їм сьогодні можемо навчатися, можемо робити гарні справи, можемо святкувати Новий рік і можемо святкувати наші свята. Дякую нашій сталевій сотці, хай вас Бог береже.
За такий вкрай потрібний автомобіль головний сержант батальйону безпілотних систем Микола Веремчук вручив подяку і бойовий прапор 100-ї окремої механізованої бригади для ректора та колективу Луцького педагогічного коледжу.
Автомобіль, пікап в гарному стані – це є неоціненний вклад в обороноздатність, зокрема, нашої бригади і нашого батальйону. Ми дуже вдячні колективу і вдячні Петру Микитовичу, ректору педагогічного коледжу, за цей вагомий внесок в нашу боєздатність.
До автомобіля педагоги коледжу додали продукти харчування та смаколики, аби порадувати військовослужбовців перед новорічними святами.